Усім привіт! В ефірі Креатів Рум, і просто зараз, у ці хвилини, ми знаходимося на презентації нової книги Богдана Логвиненка «Перехожі». Тож пропоную і вам долучитися до нашої програми просто зараз.
Уже стало традицією у цьому невеличкому приміщенні презентувати фільми, але цього разу Олексій Уманський вирішив змінити формат на книжний.
Ти є засновником такого кіноклубу і презентуєш тут різні фільми. Сьогодні це буде дещо інакше. Розкажи, будь ласка, що сьогодні чекає на відвідувачів.
На сьогодні вперше спробуємо зробити тут презентацію книги, тому що покази фільмів вже були, якісь кулінарні штуки були. А, власне, до мене звернулися люди з видавництва «Старого Лева», якось так називається видання, де Логвиненка надрукували. І вони кажуть, можна, от, щоб у вас пройшла презентація? Я кажу, можна, але у мене двері закриваються у вісім рівно. Тобто, точніше, ну, коли починається все. І вони сказали, вони не проти, лише за. Так що сьогодні буде такий невеличкий експеримент, де автор розповідатиме про книгу і, можливо, її навіть можна буде придбати зараз.
Чи знаєш ти про Богдана щось, чи ти читав про цю людину, про цього журналіста, про людину, котра об'їздила дуже багато, і які твої особисті враження? Можливо, ти з ним вже знайомий особисто?
Так, він приходив до мене на ефір на радіо Тиса еф ем, ми спілкувалися з ним як з людиною-мандрівником. Він, спочатку я якось додався, додав його до, до друзів, слідкував за його творчістю на Фейсбуку. Він був гідом десь в Малайзії чи на Філіппінах, десь така Східна Азія. І він розповідав, як він мандрував взагалі по Європі автостопом. Одним словом, це така людина, яка кинула все <laughs> і повірила, що можна об'їхати весь світ. І мені здається, що він і об'їхав весь світ. Потім я про нього дізнався як про автора проекту «Українер». Він і ще декілька людей їздять по різним куточкам України, розпочали, до речі, з Закарпаття. І в своїх сюжетах розповідають про дуже колоритні, про колоритних людей і колоритні місця нашої області. Там, наприклад, з цієї програми я дізнався, що в Закарпатті є такий німець, здається, німець він, який дивиться за буйволами, які вже ледь не вимерли у нас в області. Також вони, він, ну, ця експедиція ходили до Янка Деревляного на Яворник. Одним словом, вони роблять дуже цікаву справу, показують такі місця, які варто для себе відкривати. Я навіть, незважаючи на те, що сам звідси, інколи бачу щось нове в тих програмах. От тому він мені цікава особа, тому що він вміє мандрувати.
Коли тобі передзвонили і сказали, що Богдан буде презентувати В тому клубі, так можна сказати, книгу. От твої були враження, емоції, чи ти відразу погодився, чи як це все було?
Чесному, <laughs> то я почав думати взагалі, чи потрібно тут проводити презентацію книги. Але я завжди за експеримент і, чесно кажучи, я не знаю, як в такому невеличкому приміщенні може відбутися акція, яка зазвичай розрахована на більші місця. Але з іншого боку, може тут буде затишно і по-домашньому. В принципі, я завжди намагаюсь, аби будь-який захід, незважаючи на те, там квартирник тут проходив, тобто музиканти виступали або кіно показувалось, щоб був ефект тепла, домашньості. От мені здається, я б хотів, щоб так пройшла презентація.
Чи читав ти статті Логвиненка, можливо, книги тобі попадали до рук, або читаєш його різні блоги і думки?
Я читаю його сторінку на Фейсбук. Цю книгу, яку він презентує, я ще не читав. І ту, що вийшла нещодавно, Saint Porno, вона називається. Я теж її ще не читав, але має сьогодні мені її принести одна <laughs> знайома, бо я взяв її.
Потім і мені даш почитати.
І планую і перехожих почитати. В принципі, ця книга – це є збірка його блогу, тобто він зустрічав під час своїх подорожей дуже цікавих людей і про них розповідав. Про декого з них я вже читав на Фейсбук. Хтось буде новинкою.
Поки ми теревенили з Олексієм, на порозі вже з'явилися перші гості.
Скажи, будь ласка, чому ти сьогодні прийшла на презентацію книги?
Бо я вважаю Богдана дуже цікавим автором, який пише про нестандартні теми, який може надихати, і я прийшла за цим натхненням в першу чергу.
Чи читала ти книги Богдана Логвиненка? Можливо, слідкуєш за його роздумами, статтями?
Так, я завжди, перегортаючи стрічку в Фейсбуці, читаю його пости там з хештегом «Перехожі», і також я читала його книгу «Сейнт Порно».
До речі, як тобі ця книга? Тому що в анотації, в принципі, говориться, що це є е, трішки так незвично для нашого українського суспільства, от таке откровення.
Це чудова книга з нестандартною тематикою. Я вважаю, що такі книги зараз повинні бути в арсеналі мислячої людини, яка хоче, яка хоче усвідомлювати якісь нові теми нестандартні.
Чому ви сьогодні прийшли?
А я знаю Богдана і дівчина, з дівчиною вирішили трішки різноманітніти дні. Якби трішки от щось нове цікаве для себе. Почули за цей проект «Перехожі» і, звичайно, цікаво буде от дізнатися від автора саме, що тут.
А ви читали автора?
Е, що саме книги його, так, одну книгу читав, «Син порно» читав.
І як вам?
Цікаво.
Декілька хвилин і кімната наповнилася глядачами. Презентація книги відбувалася у дуже домашній атмосфері. Модератор зустрічі Валентин Кузан розпитував автора книги про те, з чого ж усе починалося.
І буквально за кілька днів вирішив, що я їду стопом до Лісабону. Е, в цьо... Тут не варто шукати ніякого сенсу, бо його не було. Якби просто ну, була ідея, що от Київ, Лісабон, це ж ну, майже всю Європу проїхати. Фактично в мене не було ніякого там етапу підготовки. До того працював на кількох телеканалах, працював в кількох газетах, журналах.
Думаю, що варто сказати декілька слів і про автора книги, журналіста, громадського діяча та письменника. У свої двадцять вісім Богдан Логвиненко відвідав уже більше аніж п'ятдесят країн світу. Заснував і редагував інтернет-видання, організував різні фестивалі, тури іноземних музикантів по Україні та українських музикантів по європейських країнах. З квітня цього року початок презентації книги «Сайнт Порно» та тур містами України і Європи. Його роботи читаються легко і цікаво, залишаючи книжкове похмілля. Він невимушено розказує про ситуації, котрі з ним траплялися у дорозі, та про людей, з якими зіштовхнувся.
Тут в Норвегії, наприклад, ну, майже всі, хто мені зупинявся, це були емігранти, бо ну, це взагалі не норвежська тема, когось підбирати, це просто в культурі нема такого. І єдиний норвежець, який зупинився, це був лідер панк-групи.
Наша знімальна група також не втрималася, аби не поговорити з Богданом Логвиненко.
Богдан, твоя біографія є дуже насиченою. Ти спочатку працював на плюсах, потім е, був редактором проєкту на телекритиці. А чому життя тебе повернуло так, що ти вирішив подорожувати? І саме автостопом. Не просто подорожувати, а автостопом.
Ну, власне, коли я працював ще на плюсах, я вже подорожував. І почалося це ще з того моменту, як я працював в газеті. Це було моє перше місце роботи, вісімнадцять років, здається, мені було. І, ну, здебільшого мене відправляли в відрядження в якісь села, і я їздив не автостопом, а електричками, але от там знаходив якихось перших співрозмовників цікавих. І мені завжди здавалося, що по дорозі можна зустріти значно цікавіших людей, ніж безпосередньо на якомусь місці, до, до якого в цей час їдеш. І так якось воно все почалося.
Тобто ти погоджуєшся з тим, що для того, аби пізнати країну, пізнати звичаї країни, ну, області, регіону, сіл, то дійсно варто подорожувати перше автостопом, а друге спілкуватися саме з людьми. Тобто не дивитися тільки пам'ятки архітектури або щось таке розпіарене, а говорити з людьми.
Говорити з людьми для цього не обов'язково їздити автостопом. Можна їздити в маршрутці, просто для цього не треба мати там навушники в вухах, просто постійно намагатися комунікувати і слухати, про що говорять. І це не лише спосіб пізнання якоїсь території, це спосіб пізнання теж себе.
Знову ж таки, об'їздив чимало, побачив також чимало. А чи обрав ти собі країну для життя?
Е, ну, для чого обмежуватись однією країною, якщо є ціла чудесна планета?
Але от, до прикладу, яка, які тобі національності імпонують, де тобі краще, де тобі комфортніше? Ти тривалий час жив в Польщі, якщо я не помиляюся, і, можливо, там тобі подобається більше.
Е, мені здається, що добре скрізь, якщо знайти внутрішню гармонію, і це, власне, з, з внутрішнього відчуття починається будь-яке сприйняття того, що, що є назовні. І тому будь-яка подорож теж має починатися з усвідомлення, для чого, і, ну, і чи це взагалі потрібно, і чи це подорож в пошуку чогось, чи це подорож в побігі від чогось. І, власне, якщо, якщо ця подорож – це пошук, то, то будь-яка країна підходить.
Передусім, ти пишеш книги для людей і книги про людей, тобто їхні історії. Я розумію, що, ну, напевно, кожна людина має в собі якусь таку історію цікаву, але чи були такі люди, котрі вразили тебе десь по-особливому? Чия історія, до прикладу, тобі запала і довго вкарбувалася в тебе в пам'яті?
Ну, я не знаю е, інших, хто пише книги не для людей. <laughs> А насправді я намагаюся не класифікувати людей. В мене немає якихось там поняття цікавіша і там цікавіша і менш цікава людина. Тут якби штука в тому, що най, напевно, найцікавіше відкривати людей, які самі не розуміють якоїсь своєї крутості. І, і їх треба розговорити, з ними треба там значно більше часу. І для мене в цьому є там найбільша цікавість, бо е, там якихось без, безсумнівних авторитетів е, якось показувати і про них писати, це вже значно простіше.
От якраз е, ти частково відповів на моє наступне запитання, що ну, журналісти та і, в принципі, письменники пишуть дуже часто про відомих людей, їхні біографії, можливо, деякі життєві ситуації розкривають. Твоя фішка в тому, що ти спілкуєшся з людьми, котрі досі невідомі, і завдяки тобі вони стають відомими.
Так. <laughs> Але, ну, я б не сказав, що вони стають відомими, бо, ну, про багатьох із них більше ніхто не пише. Ну, якби не, не з'являється з цього якогось великого там медіа-вибуху, не знаю. Це, ем, це просто час від часу такі історії про, про звичайних людей, які можуть інших надихнути на щось.
Поговоримо про твої книги більш детальніше. Ціни на них є дуже символічні. Чому так?
А я не знаю. Я, я взагалі не займаюся виданням книг. І, і, і одна, і друга книга — це була ініціатива видавництва, і я просто взагалі жодного відношення до цього не маю.
Тобто до цього відношення? Добре, тоді наступне запитання. Чому тебе потягнуло на схід?
Ем, це, якщо про це є в книзі, але якщо дуже коротко, то це, ймовірно, одна була з якихось дитячих мрій.
На обгортці книги «Дівчина», чи це є фото, в принципі, вже звідти, зі сходу, чи це, ну, не знаю, можливо, якась картинка з мережі інтернет, як часто це роблять автори книг?
Ну, всі фотографії всередині — це фотографії з смартфону, і, в принципі, як і тексти були написані, фактично їдучи десь там в, в дорозі. А фотографія на обкладинці — це фотографія мого друга Дениса Куцевалова, про, про якого теж є історія в книзі.
Спілкуватися з людьми у нас на Україні легко, я вважаю, тому що, по-перше, мовного бар'єру немає, по-друге, ти спілкуєшся з людиною і, ну, ти приблизно знаєш, що означає українська душа. Коли ти їдеш на схід, це зовсім інша культура, традиції і взагалі як там люди ставились до того, коли побачили, що прийшла людина, котра хоче поспілкуватись, не тільки поспілкуватися, але й дещо занотувати і, можливо, в подальшому опублікувати цю історію.
Ну, тут є одразу ж кілька, якби, речей. По-перше, З однієї сторони, так, коли мовного бар'єру немає, спілкуватися простіше, але в той самий час тут люди завжди розуміють, що ми, можливо, ще коли-небудь зустрінемося, тому не можна говорити про все і одразу. Коли іноземець зустрічає іноземця, то зазвичай це можливість виговоритися, це можливість на якусь таку сповідь. І тому якісь ці моменти в, в Південно-Східній Азії я час від часу ловив. Це по-перше. А по-друге, є ще така штука, вона, ну, це взагалі не залежить від, від мови і бар'єрів, це бажання. І, в принципі, якщо, якщо є величезне бажання порозумітися і поговорити, то неважливо, чи є якась спільна мова, чи ні. І, ну, в мене завжди в кожній країні є як мінімум розмовник, там в телефоні є якийсь набір слів завжди. І, в принципі, завжди є можливість поговорити, навіть якщо, здавалось би, щось вже зовсім спільної мови немає.
Можливо, навіть в таких ситуаціях, коли е, слова не можеш дібрати, допомагає десь мова жестів, і ви розумієтесь, коли знаходитесь.
Так, так, абсолютно.
А ще таке запитання, от чи бувало таке, що люди відмовлялися говорити, не хотіли говорити? І
Ні, бо вже проходить і це такий природний відбір, якщо особливо подорожуєш автостопом, то ну, навряд чи зупиниться людина, яка не хоче з тобою говорити. Це швидше за все буде якраз, якраз та людина, яка, яка захоче чимось поділитися або про щось послухати, попитати.
у кожного автора є свої фішки, котрі можна прочитати між рядками. От мене цікавить, як ти починаєш свою розмову з людиною, про котру ти будеш е, говорити вже далі в своїх е, оповіданнях, е, можливо, в статтях. Е, тобто, які твої перші слова, чим ти...
Вони дуже персоналізовані, ніколи це не є якимось набіром запитань і штампів, бо я намагаюся розговорити людину на максимально на ту тему, на яку вона хоче говорити. І це, ну, вже з неї можна зробити якісь там від, відходи від теми, але, але мені завжди хочеться підтримати ту розмову, яка є цікавою моєму герою.
Чи є в тебе в хорошому сенсі божевільна мрія?
Ні, нема.
Немає? Серйозно, ти ні про що не мрієш? Можливо, мрієш відвідати якусь країну.
В лютому у мене є плани, напевно, в лютому я їду в Ісландію на тиждень за е, північним сяйвом, полярним сяйвом.
Будеш дивитися на вулкан.
Так.
Робити те, що любиш – це про героя нашої програми. Робіть і ви те, що любите, і любіть те, що робите.